Хлопці, робіть що-небудь, горимо опять далі.
Не, ребята, щось воно розгорається. Тут хазяйка квартири на п'ятому етажі.
Але, ну, не знаю. Я якраз, коли це все трапилося, я була у вітальні, виходить, ну, якраз там, де балкон був. Я була біля балкону, біля вікна і бачила, що йде бабуся, і я почула свист. З двох боків такий свист. От, знаєте, ну, я зрозуміла, що це до мене летить. І я побігла одразу до цієї стіни, і, мабуть, це мене врятувало, тому що одразу полетіли осколки дуже багато, вікна, тюлі, ну, все полетіло. І якби я просто в кроваті лежала в ліжку, мабуть, мене б накрило повністю і склом, і всем. А те, що я була просто на ногах, це мене врятувало. Що я просто встала з ліжка і почала ходити. А так, ну, бачите самі, що відбувається. Після такого шоку, коли ти на власній шкурі, на власному досвіді знаєш, що таке втратити все, квартиру, речі, хтось втратив життя, і ти розумієш, що в цьому домі, ну, це було все. Я не можу навіть зараз сказати, що буде далі. Просто це реально шок. Ну, ви втрачаєте все. У вас все, що у вас є, це рюкзак, телефон, зимнє пальто і все. Ну, це все ваше життя зараз. Слава Богу, якщо у мене є ще батьки, і я можу кудись піти. А є люди, в кого нікого немає взагалі. І це, ну,